30 років тому Україна відмовилася від свого ядерного арсеналу в обмін на безпекові гарантії США, Великої Британії та Росії. Про міфологію Будапештського меморандуму та чому НАТО не панацея говоримо з експертом Міжнародного центру перспективних досліджень Миколою Капітоненком в ефірі Громадського радіо.
Отже, рівно 30 років тому, 5 грудня 1994 року, Україна підписала меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням нашої держави до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Також він відомий, дуже відомий для нашої аудиторії, загалом для всіх українців та українок, як Будапештський меморандум. Власне, навіть на зустрічі міністрів закордонних справ країни-членів НАТО, яка зараз триває у Брюсселі.
І звідти, власне, мовить наша колега Руслана Кравченко, тому слухайте етери Громадського радіо.
Так. І ось міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зайшов в штаб-квартиру Альянсу з оригіналом Будапештського меморандуму і зі словами «Цей папірець не зміг убезпечити Україну».
Власне, у Міністерстві закордонних справ цю подію 30-річної давнини назвали пам'ятником недалекоглядності в ухваленні стратегічних безпекових рішень. І, думаю, важливо почати з того, щоб нагадати нашій аудиторії, які були насправді передумови такого рішення у 94-му році та чому Україна на нього пішла, пане Миколо.
Я думаю, правильніше сприймати Будапештський меморандум не так, як в нас це робиться багато років, як гарантії української безпеки чи щось подібного, а як просто документ, який супроводжував процес позбавлення України ядерної зброї. Тобто питання в тому, чи могли ми залишити цю ядерну зброю собі, на мій погляд, ні. Якщо ні, то ми неодмінно б мали приєднатися до договору на розповсюдження як неядерна країна. Ну а те, що нам у вигляді бонусу надали якісь якимось чином оформлені обіцянки, ну окей, це не більше того. Цей документ не створював жодних механізмів реалізації цих гарантій, ніхто не мав нас захищати. Нам просто пообіцяли загальновідомі речі, які, в принципі, і так на той момент, в 90-х роках, в реаліях 90-х років всі були, ніхто не думав про війни, там, протистояння чи щось подібне в Європі. Всі сподівались на краще, на мир, дружбу, розвиток і все таке. І тому це була формальність за великим рахунком. Ну от і все. Тобто такими були історичні передумови.
Я насправді розумію просту людську емоцію, а от якби ми тоді не віддали ядерну зброю, то... Також загалом невдячна справа говорити цими умовними «якби», але сьогодні хочеться відповісти на більше запитів нашої аудиторії, і такі думки точно є. В одному зі своїх коментарів ви у відповідь на подібне казали, що наявність ядерної зброї навіть в 2014 році не стала би фактором стримання. Чому ви так це бачите?
Да, я, до речі, думаю, що вправи з розряду «якби» вони доволі цікаві і корисні можуть бути, і це одна з них. Я думаю, що ані в 14-му, ані в 22-му році наявність у України ядерної зброї не змогла б змінити ходу подій, зокрема, не змогла б відвернути російську агресію. Тому що для того, щоб ядерна зброя працювала, її має бути багато. Ну, принаймні у відносинах з іншою ядерною державою, якої її дуже багато. Є теорія ядерного стримування, яка описує, як це працює. Якщо у держав є достатня кількість, лише в 60-х роках Радянський Союз і Сполучені Штати дійшли до потрібної кількості ядерної зброї для того, щоб забезпечити безпеку сил удару у відповідь. Якщо одна країна ядерний удар наносить по іншій, то у іншій залишаються ядерні сили, здатні нанести удар у відповідь. І перша країна, розуміючи це, цього не робить. Приблизно так працює стримування. А тепер, якщо у однієї країни 5 тисяч ядерних зарядів, а у іншої 150, 170, то така логіка працювати не буде. Вона може навпаки навіть спровокувати ще швидше застосування ядерної зброї для того, щоб залишити суперника беззахисним. Тому я думаю, що нам не вдалося б невеликою кількістю ядерних зарядів стримати Росію в 14-му чи в 22-му. І взагалі, якби Україна залишила собі ядерну зброю, вся оця історія між 1994 і 2014 розвивалася б інакше.
Пане Миколо, ось ви згадали і загалом аргументуєте тим, що не варто Будапештський меморандум сприймати як гарантії безпеки для України. Але українські дипломати, загалом наш політикум, часто апелюють до Будапештського меморандуму. Власне, у недавній заяві українського МЗС також звучить таке: ми переконані, що єдиною реальною гарантією безпеки для України, а також стримуючим фактором для подальшої агресії Росії проти нашої держави та інших держав є лише повноправне членство в НАТО, так, і ми маємо за плечима гіркий досвід Будапештського меморандуму, ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО. Чи справді ось для тих же Сполучених Штатів Америки, для Великої Британії тиск з боку України через Будапештський меморандум є аргументом для подальшої комунікації, можливо, запрошення до Північно-Атлантичного альянсу? Чи все ж таки це тільки політична картинка, на вашу думку?
Бачите, українські політики і дипломати, на жаль, дуже часто живуть десь там в паралельному світі різних мрій, ідеалістичних уявлень про дійсність чи віри в найкраще, хоча міжнародна політика – це взагалі царина, де краще виходити з найгірших очікувань. І тому ця риторика про Будапештський меморандум, яка вже десятиліття тягнеться, вона нікого не переконує ні в чому, ні на кого вже особливо не впливає. Це наше сприйняття, наша біль, там, травма, помилки, чи не знаю що, досвід. І не переймається світ нашою риторикою про Будапештський меморандум аж надто сильно. Тим більше, що основні положення, які там зафіксовані, фактично порушила тільки Росія, всі інші ніхто не зобов'язаний був нас захищати. Якщо ми говоримо про те, що це все не спрацювало, це величезна помилка міжнародної спільноти, щоб її виправити, треба терміново Україну прийняти до НАТО і ні на що інше ми не погоджуємось, то це знову-таки це наше сприйняття і це наша проблема, бо я думаю, що багато хто на Заході не вважає помилкою Будапештський меморандум. Їм треба було, щоб Україна позбавилася ядерної зброї, вони це отримали. Їм треба було це зробити якомога дешевше, не беручи на себе ризики в якийсь момент там в майбутньому воювати за Україну, приміром. І вони це зробили, в них не було таких зобов'язань. Така ж сама логіка зараз і щодо не просто членства України в НАТО, а в цілому проблеми гарантій безпеки, яка є ключовою для завершення війни. Ми не можемо завершити війну, ну тобто піти на перемир'я, мир, поступки, не знаю, як це назвати, доки не отримаємо суттєво знижену ймовірність того, що Росія нападе на нас ще раз в майбутньому. От ми до НАТО причепились 10 років вже. Говоримо, що НАТО, членство в НАТО нам треба, туди все. Але це нереалістично абсолютно. Було нереалістично в 14-му і залишається сьогодні нереалістичним. Тому, і мені здається, що ми навіть, ну, риторика, я розумію, чому українські дипломати і політики не можуть відійти від цього. Але проблема в тому, що світ продовжує змінюватись, і в ньому навіть НАТО вже не дає такого дієвого захисту, який організація давала 30 років тому, скажімо, в 90-х. Тоді, справді, членство в НАТО, яке отримали наші сусіди західні, воно гарантувало фактично безпеку. Сьогодні світ змінився. Я поставив це під сумнів не тільки через Трампа із його риторикою, але й просто через те, що п'ята стаття Вашингтонського договору, вона не передбачає того, що автоматично, якщо на одну з країн-членів НАТО хтось нападає, всі інші починають за неї воювати. Це те, чого б нам хотілося зараз. Вона просто передбачає, що напад на одну розглядається як напад на всіх, і всі інші вирішують такі ситуації, що з цим робити. І зовсім не факт, що вони вирішать направляти свої війська, скажімо. Тому оці наші... У нас багато в чому питання членства в НАТО, як і Будапештського меморандуму, перетворилося на міфологію і частково на релігію.
І нам би повернути здатність критично оцінити середовище, в якому ми знаходимося, інтереси наших партнерів, наскільки вони готові брати на себе наші ризики, яких стало набагато більше, ніж було в 90-х роках. А наскільки не готові. Тому я думаю, що ми, звичайно, можемо будь-які заяви робити, що ми не погоджуємося чи неприйнятно це для нас. Але проблема в тому, що нам ніхто нічого не пропонує. Ані у вигляді членства в НАТО, ані у вигляді будь-яких інших безпекових гарантій.
Пане Миколо, ось ви згадали про 90-ті роки, і я ось думаю, якщо б Україна тоді вступила в НАТО, але будьмо відвертими, насправді на початку 90-х більшість українських політиків і, можливо, навіть виборців, так, в Україні не були певним чином готові вступати в НАТО, і мало насправді хто тоді ставив Росію під оцей гриф ворога і хотів і вважав її ворогом, та? Тому що це були такі реалії. А ви говорите зараз, що в принципі вступ України в НАТО не є дуже ефективним кроком і таким ефективним сценарієм. А що, на вашу думку, для нас буде більш позитивно, ефективно, що нам надасть безпекові гарантії? Хоча ви вже згадали, що поки нам ніхто нічого не пропонує.
Я говорю про те, що членство в НАТО 10 років тому, я просто згадую наші дискусії після Майдану з колегами, з експертами, там, з політиками, про те, що робити далі в новій абсолютно ситуації, в якій Україна опинилася. Анексований Крим, там, агресія на Сході, невизначеність, оце все. Ясно було тоді, що членство в НАТО було б чудово для нас, ідеально, прекрасно. Але проблема в тому, що його не буде, що це абсолютно нереалістично. Було ясно ще 10 років тому. І тому треба думати над тим, як будувати національну безпеку, виходячи з тих реалій, які є. От зараз така сама проблема стоїть, але просто умови для нас гіршими стали. І в 90-х, не тільки в 90-х, а ще і, мабуть, в 2013-му, я думаю, багато хто з українців не хотів би, щоб країна вступала в НАТО. Росія сприймала зовсім інакше, та й взагалі ситуація була іншою. І сьогодні це говорить про те, що ситуація змінюється з часом, що нічого не буває вічним. Може пройти 10 років, це невеликий відтінок часу. І суспільні настрої, політичні настрої, все може змінюватись, і це теж треба враховувати. Якщо говорити про гарантії безпеки, то для нас, мені здається, от хоча наше МЗС говорить, що нічого крім НАТО нам не треба, але мені, наприклад, здається, що більш ефективним і надійним механізмом для нас були б двосторонні безпекові гарантії, насамперед з боку Сполучених Штатів. Це єдина країна, ну, якщо не брати до уваги Китай, звичайно, яка може стримувати Росію, в якої достатньо потенціалу для цього. І двосторонній безпековий оборонний пакт із Сполученими Штатами був би для нас чудовим рішенням, в якому були б зобов'язані нас захищати. Саме у вигляді повноцінного повноцінної участі у війні, якщо на нас нападуть. Це дуже складне завдання, щось подібне отримати такого роду гарантії від Сполучених Штатів. І я розумію, що це теж із розряду фантастики. Але воно не складніше, ніж отримати членство в НАТО, бо членство в НАТО передбачає приблизно те саме, тільки згоду всіх країн-членів на це. І я думаю, що якби не була низькою ймовірність отримати подібні гарантії від США, гарантії від всієї коаліції НАТО, тобто ймовірність отримати ці гарантії від всієї НАТО буде ще нижчою. Тому, мені здається, і цей механізм був би дієвішим, бо він би не потребував, він би працював не як стаття 5, що на нас нападуть, а потім країни-члени НАТО зберуться і будуть думати, що з цим робити. Більшого членство в НАТО автоматично не гарантує. А воно передбачало б безпосередньо швидку участь Сполучених Штатів у війні на нашому боці. Так що, якщо переїжджати в сферу міркувань про те, як би воно могло бути в ідеальному світі, я не бачу, чим двостороння угода про безпеку, про взаємний захист, оборонний пакт із Сполученими Штатами була б гірше, ніж членство в НАТО.
І тут дуже хочеться також зразу говорити про те, чи реально взагалі думати про безпекові гарантії, чи в форматі двосторонньої угоди, чи членства в НАТО під час активних бойових дій, які зараз відбуваються.
А в нас немає іншого виходу, ніж як думати про це під час війни. Якщо ми не змогли розв'язати цю проблему в мирний час, зараз доведеться розв'язувати під час війни, бо інакше у нас не буде змістовної відповіді на питання про те, що таке наша перемога, як взагалі, яким є прийнятні умови завершення війни для нас. Ключовим елементом цих умов є здатність нас себе захищати після війни, бо Росія нікуди не дінеться, вона залишається поруч з нами, вона залишається набагато сильнішою, ніж ми, тобто дисбаланс сил нікуди не зникає. І, відповідно, це загроза, з якою треба думати, що робити. І ми не можемо ігнорувати це чи відкладати на потім, коли думаємо про те, як може завершитися війна.
Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що ми говоримо з Миколою Капітоненко, він експерт Міжнародного центру перспективних досліджень. Пане Миколо, я ще тут хочу зачепитися за вашу тезу з приводу ось таких можливих сильних саме відносин між Україною і США, оцього безпекового договору, який ми можемо, можливо, колись підписати. Тут я, звісно, згадую Ізраїль, <clears throat> перепрошую, Ізраїль у контексті з співвідношень відносин, стосунків так із Сполученими Штатами Америки, хоча я свідомий того, що все ж таки тут існують і є різні історичні і політичні передумови, але все ж таки, на вашу думку, за каденції Трампа, чи Україна може розраховувати хоча б на комунікацію і загалом, можливо, підготовку такого сильного безпекового договору між Сполученими Штатами і, зокрема, Україною, так? Чи готовий цей до цього Трамп? Тому що...
Чи можемо ми прогнозувати, до чого готовий Трамп?
Так.
Можемо. Ну, справа не в Трампі, справа в цілому Сполучених Штатах. Вони стають слабшими з часом, і для них це проблема, і в них ресурсів не вистачає на те, щоб впливати, втручатись, підтримувати кризи, тобто, ну, різні сторони в різних кризах по всьому світу. Виконувати роль світового полісмена, як це вони робили, починаючи з 90-х років. Просто немає на це ресурсів. Байдена ця проблема поставила перед необхідністю втілювати ту стратегію, яку він втілював в російсько-українській війні, яка всім нам дуже не подобається, більшості з нас дуже не подобається. Він це зробив не від хорошого життя і не від якихось там намірів поганих, а просто тому, що є обмеження на можливості США. Для Трампа ці обмеження залишаються, але він відповідатиме на них трохи інакше, він спробує перекласти відповідальність і витрати на міжнародну безпеку на різних своїх партнерів і союзників. Ну, наприклад, скаже європейцям, що от російсько-українська війна – це ваша проблема насамперед. Думайте, що з нею робити, витрачайте свої гроші, збільшуйте ризики для себе, там, які підтримуючи Україну, чи надаючи якісь обіцянки, чи щось підтримку, чи щось подібне. Тобто, чогось такого можна від Трампа очікувати. І в цьому контексті, я думаю, що нам не вдасться, звичайно, ані з Трампом, ані з Байденом, ані з Харріс, ані з будь-яким американським політиком підписати симетричний безпековий договір чи навіть розпочати розмову про це. Бо американці просто не в тому стані, щоб брати на себе наші сьогодні ризики і наші проблеми. Єдине, що невеличкий залишає шанс, хоча теж я оцінюю його доволі низько, що ми можемо спробувати американцям запропонувати щось дуже асиметричне. Тобто не класичну оборонну угоду, де сторони однакові на себе беруть зобов'язання. Вони нас захищають, якщо на нас нападають, а ми їх будемо захищати, якщо нападуть на них. Ну, ясно, що ця угода в наших інтересах, бо ймовірність того, що на них нападуть, вона набагато нижча, ніж ймовірність того, що нападуть на нас. І враховуючи це, ми можемо запропонувати їм дуже асиметричні зобов'язання. Наприклад, що якщо на них нападуть, або якщо вони на когось нападуть, то ми автоматично будемо воювати на їхньому боці, всім, що в нас є. А от якщо нападуть на нас, то вони не будуть воювати за нас всім, що в них є. А будуть, і можна прописати конкретно, що вони будуть в цій ситуації робити, що нам постачати, в яких кількостях, кого надсилати, інструкторів, чи обмежені якісь контингенти, чи ще щось. Ну, тобто, це будуть такі,
Тобто ми можемо говорити, що досвід України, наші зараз навички війни можуть бути цінними для того, аби от в такому форматі домовлятися зі Сполученими Штатами.
можуть бути, да, цінними в цьому теж, але це те, що в нас вже є. Тобто це ми зараз можемо пробувати продавати американцям, грубо кажучи. А от як зробити на майбутнє, що їм запропонувати в гіпотетичному випадку майбутньої війни, чим компенсувати їхні ризики, які вони на себе візьмуть, якщо візьмуть зобов'язання нас захищати. От про це треба думати. І це ключова проблема. Ми дуже часто не розуміємо інтересів своїх не тільки ворогів, але й друзів, партнерів міжнародних, Заходу. І автоматично вважаємо, що вони наші союзники і будуть робити за нас все, що нам хочеться. Але це не так. У нас немає союзників. Ніхто нас не зобов'язаний захищати. І нам допомагають лише тому і тією мірою, якою поточні інтереси західних країн співпадають з нашими. Завтра вони припинять співпадати чи суттєво зменшиться ця частка співпадання спільних інтересів. Ну і підтримка, відповідно, наша теж зменшиться. Тому це треба теж оцінювати якомога реалістичніше, а не перебувати в мріях.
Пане Миколо, ось коли ми говоримо, що чим Україна може компенсувати Сполученим Штатам Америки ось ці безпекові гарантії з їхнього боку для нас, що вони можуть отримати, яку вигоду, я тут згадую презентацію плану перемоги президентом Зеленського у Верховній Раді України, і ось він зазначив про спільне використання природних ресурсів. На вашу думку, чи це буде аргументом для Сполучених Штатів?
Я розумію спробу зацікавити чимось прагматичним наших партнерів, тому як потреба в тому, щоб перевести наш діалог з ними з мови емоцій на мову прагматичних інтересів, вона давно вже назріла і очевидною стала. Але мені здається, це дещо запізнілим кроком і, можливо, не дуже в тому напрямку, в якому потрібно, бо пропонувати захист, захищайте нас, а ми дамо вам свої надра, природні ресурси, це не дуже стратегічно, бо Україна, власне, має залишитись після війни ефективною, функціонуючою демократичною державою, яка самостійно розпоряджається своїми ресурсами, визначає свої перспективи, стратегії розвитку і тому подібне. І тому я б, так би, мабуть, не розглядав напряму такого роду обмін. Але щось таке більш опосередковане, Участь у відбудові України, інвестиційні можливості, співпрацю в різних перспективних галузях економічного розвитку, там, де особливо, де для Сполучених Штатів важливо вигравати конкуренцію із своїми ключовими конкурентами на сьогоднішній день, які є в світі. От такого роду речі можуть зацікавити, але вони не зацікавлять тією мірою, щоб Сполучені Штати взяли на себе ризик війни з ядерною Росією. І це теж треба усвідомлювати. Тобто зацікавити можна дещо більше, ніж є сьогоднішня зацікавленість. В нас дуже невеликий обсяг товарообігу із Сполученими Штатами. Вони наш насамперед безпековий політичний партнер, а не економічний. І, як ми бачимо, навіть попри те, що у нас немає сильних економічних зв'язків, все одно ми залишаємося з геополітичних міркувань важливими для США. Це треба використовувати, можливо, посилити дещо потенціал економічної співпраці, але все одно треба усвідомлювати, що ми не зможемо зацікавити своїми навіть природними надрами чи фізичними активами США, для яких все-таки це залишається, дуже таким чимось віддаленим, туманним, під питанням. І є багато інших регіонів в світі, які можуть в цьому плані запропонувати більше. Наша цінність насамперед як геополітичного активу, я думаю, що на неї треба робити ставку.
Про міфологію Будапештського меморандуму та безпекові гарантії від наших партнерів говорили з експертом Міжнародного центру перспективних досліджень Миколою Капітоненком в етері Громадського радіо. Розмову провели Анна Море та Влад Бундаш.